Доброго вечора, а не доброго дня, шановні друзі. І чим викликана необхідність зараз о вже восьмій годині вийти з терміновим брифінгом в ефір? І дуже дякую журналістам, які відгукнулися на наше запрошення. Перш за все, щойно завершилося засідання бюджетного комітету. Бюджет, як казали раніше, це економічна конституція країни. І я хочу окремо наголосити, що коли стало питання про так званий план перемоги, який ми схвалили в основному, коли це стосувалося членства України в НАТО, вимоги негайного запрошення, інших позицій, включно з санкціями, для нас було питання, а що ж ми саме маємо зробити, крім того, щоб звернутися до партнерів за підтримкою. І от чим Україна збирається наповнити свої завдання, має бути чітко відображено в бюджеті. А бюджет має бути бюджетом воюючої країни. А економіка має бути переведена на військові рейки. І я був шокований, тому що, перш за все, таємницями в процедурі прийняття бюджету, коли таблиця бюджету з'явилася менш ніж за дві години, і жоден з членів комітету не мав можливості навіть ознайомитись з станом врахування їх поправок. Друга позиція для нас – це пріоритет забезпечення Збройних сил України. Можу наголосити, що наша ключова і перша вимога була: створіть, будь ласка, спеціальний фонд, куди спрямуйте всі видатки, які мають бути спрямовані на оборону, і механізми спеціального фонду створять перешкоди, неможливість фінансувати за рахунок коштів, які передбачені на оборону, будь-які інші напрямки. І можу наголосити, що ця пропозиція основна, ключова, бюджетним комітетом була відхилена. Для того, щоб вам продемонструвати, хто і як збирається воювати, я попросив би вас подивитися на ці два графіки. Цей графік – Росія, і ви можете переконатися, що видатки на сектор оборони і безпеки, на забезпечення армії Російської Федерації, країни-агресора, з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік зросли більш як на тридцять відсотків. На тридцять відсотків Росія більше збирається витрачати для того, щоб продовжити війну. Це яскравий доказ того, що ніхто ні про які мирні переговори, не збирається вести мову. сто п'ять мільярдів доларів на сто сорок два мільярди доларів. Ви будете здивовані, а як же так? Нібито на тридцять мільярдів гривень видатки на Міністерство оборони в бюджеті двадцять п'ятого року, так вас всі переконували, будуть збільшені. Я просив би, щоб ви звернули увагу до аналізу всередині. Позиція перша – це є те, що ми привели ці переговори до е, відповідного курсу. І ви змогли би переконатися, Інна Петрівна, дайте мені таблицю, бо ми е, десь її діли. Нічого. Е, тут ви можете е, мати можливість подивитися, що загальна сума видатків у двадцять п'ятому році на Міністерство оборони складає один мільярд п'ятсот шістдесят вісім мільйонів сто п'ять тисяч гривень. один трильйон. один трильйон п'ятсот вісім мільярдів сто п'ять тисяч гривень. Минулому році, точніше в двадцять четвертому році, сума складала один трильйон п'ятсот тридцять сім мільярдів. Різниця складає тридцять мільярдів, які були спрямовані на фінансування фортифікаційних споруд Д С С Т, Державною службою на транспорті. Але якщо ви приведете к середньорічному курсу, то ви з подивом знайдете, що порахувавши видатки по курсу сорок п'ять, це середній бюджетний курс на двадцять п'ятий рік, і порівняти їх з курсом сорок один, це середній курс на двадцять четвертий рік, ви побачите, що в доларах фінансування Збройних сил України було навіть менше, скорочено на два з половиною мільярда. І, звичайно, що ці позиції є абсолютно, кардинально, аж ніяк неприйнятні. І от ви скоротили фінансування Міністерства оборони в доларах. А куди ж пішли гроші, які приріст ресурсу мав би спрямувати на Збройні сили? Перше – фінансування Верховної Ради. Воно зросло на двадцять шість відсотків. Друге – Офіс Президента. Себе також, як і Верховна Рада, не образив, збільшивши в проєкті бюджету фінансування на більш як на одинадцять відсотків. Третє – Кабінет міністрів України. Майже двадцять відсотків зростання фінансування. Четверте – це видатки на прокуратуру. Бідні, нещасні інваліди, які працюють в прокуратурі, які отримують величезні пенсії. Їм цього показалося мало, і вони збільшили собі фінансування більш як на двадцять п'ять відсотків. Окрема пропозиція, яка була озвучена Ніною Петрівною під час засідання е, бюджетному комітеті, після величезного розголосу, який набули абсолютно звірячі поведінка прокурорів, які себе пооформлювали в тридцять шість сорок років інвалідність і пенсії, отримуючи двісті, триста, чотириста тисяч гривень на місяць, вони не знайшли підтримку серед членів бюджетного комітету, які представляють інші фракції. Насправді це шокувало мене. Рекордсменом про підвищення фінансування виявилося БЕБ – Бюро економічної безпеки. Мало вони доять бізнес, ще на сімдесят п'ять відсотків треба підняти видатки на утримання. Окрема позиція по Нацкомісії, по Рахунковій палаті, по податковій. Всі ці галузі отримали збільшення фінансування майже на сорок відсотків. Друзі, я твердо переконаний, що ця позиція не може бути прийнята в такому вигляді, бо для тих, хто це пропонує, для тих, хто за це голосує, нема війни. Вони не знають, яка ситуація на фронті. Вони не знають, що волонтери і благодійники досі збирають кошти для того, щоб забезпечити еф пі ві-дронами, системами радіоелектронної боротьби, системи протидії засобам технічної розвідки, запасними частинами, машинами. А вони, вони банкують. І можу наголосити, що є і друга пропозиція, яку сьогодні висунула фракція Європейської солідарності. Ми наполягаємо і внесли відповідну поправку, щоб обмежити заробітну платню в країні, щоб жоден чиновник не мав можливості отримати більше, ніж солдат на фронті. Сьогодні зарплата солдата складає сто тисяч гривень, плюс двадцять, тридцять, сорок тисяч гривень, які вони отримують відповідно до посадового окладу. Так от, в країні не може бути зарплати вище ста двадцяти тисяч. Ми аналогічним підходом скористалися під час ковіду, а зараз ситуація в рази набагато більш небезпечна.
Для того, щоб продемонструвати вам рівень заробітних плат, судді, керівники апаратів, секретаріатів, парламенту, уряду, члени наглядових рад держпідприємств, міністри, працівники регуляторів отримують набагато більше воїна, який, ризикуючи життям і здоров'ям, перебуває на фронті. Як ви думаєте, чи була підтримана наша поправка для того, щоб об'єктивно, справедливо обмежити ці всі шалені, несправедливі видатки за рахунок державного бюджету, платників податків, коштів пенсійного фонду, бо це все ще без пенсій. А з пенсіями це ще більше, на десять, двадцять, тридцять відсотків. Дивним чином ця підтримка, поправка також не була підтримана. Е, хочу наголосити, що справедливість визначає, що кількість надаючих послуг для населення, вона залежить від кількості населення. І якщо ви на перше січня двадцять другого року в Україні налічувалось сорок два мільйони осіб, то на сьогоднішній день, за даними статистики, на липень двадцять четвертого року цифра ледь дорівнює тридцять мільйонів. У вас скоротилося на третину населення, а зарплати виросли в два рази. І зарплати не воїнів. Бо зарплати воїнів, які ми дуже сподівалися побачити їх зростання, на жаль, коштів на це в державі не знайшлося. А куди ж пішли ці гроші? От зараз ви бачите рівень видатків на дев'яносто дев'ять і шість десятих мільярда гривень. сто мільярдів гривень, які належать Збройним силам, які належать силам оборони, які належать українським воїнам. Вони пішли на додаткові видатки на силовиків. Знаєте скільки? Бідним інвалідам, прокурорам передбачено видатків на наступний рік зростання на два і сім десятих мільярда гривень. два мільярда сімсот мільйонів гривень на прокурорів, на воїнів ні. На кешбек. От там сидить всі ці роздачі і купівля голосів. Сидить фінансування близьких до влади підприємств для того, щоб полегшувати їм продажі. три мільярда гривень, які вичавлені через підвищення податків людей, в найманих працівників, людей, які отримують мінімальну заробітну платню, і передати три мільярди невідомо кому. Дорожній фонд все ще складає сорок два і два десятих мільярда гривень. Це розрахунки за борги, які були нароблені великим крадівництвом, Символом корупції. Вони не зупинилися. Вони під час війни за рахунок коштів платників податків і далі збираються фінансувати дорожній фонд. Індустріальні парки – мільярд. Наближені до влади бізнесмени. Інвестняні. Друзі, ви вбили інвестиційний клімат, залишивши інвестнянь для своїх. І туди спрямували три мільярди гривень. Питання єдиного марафону – півтора мільярда. Куди йдуть ці гроші? Гроші йдуть на пропаганду влади, бо новин там немає, для того, щоб заколисати населення і руйнувати мобілізацію. Бо а навіщо йти мобілізуватися, коли ж все гаразд на фронті? Ви не почуєте там ситуацію, яка сьогодні турбує всіх без виключення українців. Як в напівоточеному Селідово, як ситуація в Покровську, що в Куп'янську, куди вимушені відходити наші війська, що в Сумській області, що в Харкові. Це все фінансується власники телеканалів, які наближені до влади і які цілий день славословлять владу. Мене, представників нашої команди, ви там не побачите. Оце є ознака того, що йде наруга на демократію і атака на демократію. Стратегічна інвестиційна рада – двадцять п'ять мільярдів. Уже на сьогоднішній день, коли всі обурилися в бюджетному комітеті, вони відмовилися скасувати ці видатки і спрямувати їх на Збройні Сили України, сказали, що вони зараз будуть розподіляти їх до другого читання на проектам. Ну і інші такі самі видатки на шістнадцять мільярдів. сто мільярдів гривень було передбачено на таке споживання. Бо у них війни немає. Вони в економіку на військові рейки переводити не збираються. Вони грабують країну. І добре, якби просто грабували. Вони позбавляють країну майбутнього. Вони віддаляють нашу перемогу. І коли ви говорили про план перемоги, змініть бюджет. Перше, що зробити, створіть спецфонд. Підніміть грошове забезпечення воїнам. Спрямуйте кошти податку на доходи фізичних осіб, які сплачуються військовими, які раніше йшли в тому числі на рахунок бригад. Сьогодні всі без виключення підтримують пропозиції Європейської солідарності. Мінімум тридцять відсотків, які військові сплачують податки з свого грошового забезпечення, мають бути зараховані на рахунок бригад, і бригади Безкорупційно, прозоро, дуже швидко будуть мати можливість купляти собі реби, рятуючи життя воїнів, еф пі вішки, забезпечуючи ефективну оборону, засоби протидії технічній розвідці, засоби запасні частини і все, що необхідно бригаді для виконання поставлених завдань. Навіть це питання, за яке стояли абсолютно всі, бюджетний комітет не підтримав. Завтра країна буде дивитися розгляд цього в Верховній Раді. Хоча, вибачте, і цього вам не покажуть, бо трансляції Верховної Ради відключені. Так само, як і зараз при засіданні бюджетного комітету, ті, хто голосував, ховалися за чорними екранами. Я переконаний в тому, що ми будемо битися за кожну правку. Ми будемо боротися за те, щоб захистити Україну. Бо зараз важливість ефективних дій в Верховній Раді аж ніяк не менше, ніж важливість дій на фронті. Сподіваюся, нас почують. І зараз я хочу звернутися до президента. Як я і обіцяв, ми підтримали план перемоги. Ми збираємося розвивати парламентську дипломатію для того, щоб забезпечити прийняття рішень щодо запрошення України в НАТО, розширення допомоги партнерів, зміцнення санкцій. Але для того, щоб нам там повірили, треба зробити дві речі. Нам самим треба перейти в бюджет війни, перевести економіку на військові рейки. Нам самим треба зробити свою частину роботи. І друге прохання. Бачите, як вони розподіляють кошти. Не підписуйте, заветуйте закон про збільшення податків. Бо це тиск на найменш захищені верстви населення, на ті, хто по-білому, на відміну від всіх, по-чесному, платить податки. Ще є можливість це врегулювати. Дякую.
Дякую. Прошу, слово має Ніна Петрівна Южаніна.
Я хочу, поверніть, будь ласка, цей останній. Я хочу, щоб ви всі звернули увагу, що всі ці кошти ми пропонували спрямувати в спеціальний фонд і закріпити за Міністерством оборони для того, щоб ці кошти витрачалися виключно на ці цілі. Чому не підтримують такі підходи? Тому що насправді Е, дуже зручно військовий збір відправити на кешбек. Дуже зручно кошти, залучені під військові облігації, відправити на єдиний марафон. Де ж тоді правда? Скільки ще будуть е, знущатися і говорити про те, що в нас все йде на оборону? Як же все на оборону, якщо ось є спеціальні інструменти бюджетного планування, які можуть забезпечити бездоганність виконання сказаного? На це не погоджуються. Тому що, зрозумійте, будь ласка, дуже легко розпоряджатися коштами, коли вони находять, надходять в загальний котел. І дуже важко виконувати бюджетну дисципліну, коли ці кошти закріплені за кожним окремим розпорядником. А взагалі, якщо говорити про проведення робочих груп, про засідання бюджетного комітету, я для себе зробила висновки. За всі декілька годин засідання жодного разу не пролунало, що ми справді зараз всі зусилля спрямуємо для того, щоб ніякого фонду оплати праці не підвищували, щоб всі кошти знайшли своє місце і були пов'язані саме з обороною. Війни справді у тих людей, хто сьогодні був на комітеті, немає. Вони живуть в якоїсь іншій реальності. І незважаючи на обґрунтовані пропозиції, всі сьогодні мали розрахунки, які я надавала протягом довгого періоду. Я сподівалася, що все-таки ми досягнемо отієї єдності, компромісу, які так потрібні. І, до речі, після реєстрації проекту закону на дві тисячі двадцять п'ятий рік багато що змінилося. У нас кожного дня війна. Це означає, що ми кожного дня маємо робити дію, не план, а дію. Тобто змінювати свої плани для того, щоб відповідати новим викликам. Так от сьогодні виклики вже більш вразливі для нас, чим два місяці тому. Тому дій немає. А отже, говорити про те, що ми спрямовуємо всі зусилля на впорядкування видатків, на скорочення їх, я, як учасник всіх двох процесів, вам можу сказати, жодної дії по скороченню видатків не було. Натомість, ви бачили, що відбувається щодо підвищення фонду оплати праці. Жоден із розпорядників під час доведення їх неправоти не підтримали мене. Звісно, всі захищають своє. І тому фонд оплати праці зріс по прокуратурі до тринадцяти і трьох десятих мільярдів. Це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж в дві тисячі двадцять четвертому році, в цьому році. Цьому є виправдання? Немає виправдання.
Більше, ще дуже багато можна говорити про інші міністерства і відомства. І насправді ото реформу по оплаті праці держслужбовців, вона не вдалася. Її треба зупинити на період воєнного стану. Треба зараз зробити мінімально зарплати, зробити, як сказав Петро Олексійович, не більше, чим за, отримує військовий на фронті. Це буде справедливо. Я хоч я хотіла би побачити тих, хто не погодиться з таким підходом. Але влада має запропонувати це. Влада. Яка влада виконавча? Чи був сьогодні прем'єр на засіданні бюджетного комітету? Не було. Я взагалі не знаю, де він і чим він займається. Чи був сьогодні міністр фінансів? Теж він на заході. Тому вибрали стезю. Нам краще просити, чим робити домашню роботу. І це є тим, що ми не підтримуємо. Ми маємо партнерам показувати, що ми здатні насправді зробити все можливе, щоб додаткові мільярди йшли на забезпечення нашого війська. Ми говорили про те, що нам треба було б вже за цей час розробити програму по оснащенню військовослужбовця, якого тільки зараз долучають до навчання. Він має бути екіпірований в найкращі, найсучасніші засоби захисту. Це стимулюватиме не тільки людину повірити в тому, що він захищений, а і доукомплектувати наші бригади. Ми не зробили нічого в цьому бюджеті, щоб справді посилювати наше військо. Не тільки говоримо зараз про ті цифри сталі, старі, з яких складається бюджет, як якась просто дохідна і розхідна частина. Ми
Не ми, а вони не зробили.
абсолютно вірно. Тобто влада не хоче робити кроки, які край необхідні сьогодні. Тому насправді, ну, я не знаю, де шукати ще підтримку. Я думаю, що зазвичай це більше роблять експерти. Звичайні громадяни розуміють і підтримують позицію того, що зараз все має бути спрямовано на оборону. І я прошу, щоб ви всі розуміли, коли ми в залі будемо наполягати і стояти за кожною поправкою, щоб ви розуміли, ми хочемо створити, справді зробити домашню роботу і щоб був бюджет оборони. І це буде тоді нашою відповідальною дією на ті виклики, які сьогодні є в країні.
Дякую. Ірина Геращенко, прошу.
Дякую, колеги. Чому брифінг саме зараз? Тому що тільки що завершилися бюджетний комітет і Погоджувальна рада, і для нас принципово донести позицію "Європейської солідарності" до всіх українців, тому що завтра починається серйозна боротьба за бюджет на двадцять п'ятий рік. І колеги Петро Олексійович і пані Южаніна представили позиції "Європейської солідарності", які ми відстоюємо в бюджеті на наступний рік. Більше того, Європейська солідарність наполягла на тому, що в п'ятницю в рамках години запитань до уряду в парламенті має звітувати прем'єр Шмигаль, який дійсно не з'явився на бюджетний комітет, і саме він має розказати всім українцям, а де ж влада бачить оцих тридцять мільярдів по одній тисячі всім українцям, в тому числі крупі, оцій хмельницькій, запакованій мільйонами кешу, в тому числі прокурорам-інвалідам з їх зашкварними такими зарплатами, які вони збираються зараз роздати в аукціонам невиданої щедрості в той час, коли немає коштів на В П О, немає коштів на фортифікації і, ключове, сьогодні недостатньо забезпечені Збройні сили України. І ця наша вимога була підтримана іншими політичними силами. Дуже важливо зазначити, що «Європейська солідарність» за ініціативою Петра Олексійовича тільки що зустрілась з міністром оборони України. В рамках парламентського контролю ми так само озвучили ті проблеми, які стоять сьогодні перед суспільством в умовах посилення безпекових загроз перед Україною. Перше, ми чекаємо від Міністерства оборони обіцяного законопроекту про терміни служби. Мобілізація має бути справедливою. Друге, ми маємо масові скарги про неможливість чесного переходу з одного підрозділу в інший, і ми почули від міністра оборони обіцянку найближчим часом подати конкретні пропозиції щодо цього питання. Третє і ключове. І Ніна Южаніна, і Петро Олексійович зазначили нашу боротьбу за П Д Ф О. Ці кошти мають витрачатися прозоро і чесно. Ці кошти мають витрачатися на необхідніше для армії. І підрозділи просять нас, як найбільших захисників цієї теми, відстояти тридцять відсотків П Д Ф О для підрозділів, а інші мають іти не в корупційну цю годівницю урядову, а на Міністерство оборони для закупівлі виключно збройної техніки. До речі, міністерство це підтримує. І хотілося б, щоб уряд це почув. Четверте, ми вважаємо, що мають бути встановлені ті обов'язкові військові, воєнні стандарти для закупівлі державних дронів, щоб не було так, що в підрозділах всі прагнуть отримати ту техніку, яку фонд Порошенка направляє, чи F P V на фронт, тому що іноді ті дрони, які закупає держава, їх не хочуть брати, вони просто не взлітають. І тут не повинно бути корупції. П'яте і дуже важливе – це навчання наших військовослужбовців. Воно має бути посилене. І з цим погодився міністр оборони. Ну і шосте, про що сказали вже і пані Ніна, і Петро Олексійович, це забезпечення військових. Амуніція за стандартами НАТО, захист за стандартами НАТО. І все це має бути передбачено в бюджеті на двадцять п'ятий рік. От над цим працює наша команда. Наступний пленарний тиждень буде дуже важливий. Ми сьогодні інформуємо вас про наші плани, тому що ми хочемо, щоб ви всі протягом цих днів звернулись і до керівництва Верховної Ради, до монобільшості, до тих людей, в кого є двісті двадцять шість голосів в залі, що бюджет воюючої країни має бути бюджетом воюючої країни, а не бюджетом прокурорів, суддів і інших чиновників. Це буде справедливо. Дякую.
Дякую.
Шановні колеги, я хотів би подякувати тих, хто нас дивився, і хотів би скористатися можливістю звернутися до журналістів, до громадських діячів, до всіх небайдужих. За тут нема жодного слова популізму. Це компетентний, професійний розрахунок, який має спрямувати на е, сили оборони держави на десять відсотків більше, ніж вони отримують зараз. Це мінімальна позиція, яка дозволить вижити, вона не дозволить наступати, не дозволить вижити, для того, щоб ми е, захистили і прибрали цю корупційну е, годівницю від корупційних людей. А ми, з свого боку, стоїмо на фоні старлінків з адаптісами, які будуть встановлені на військові машини вже цього тижня, щоб забезпечити зв'язок, те, що так потрібно військовим. Кожен день ми працюємо на фронт. На кого працюють вони? Давайте їх зупинимо. Дякую.